Як партнерство школи та сім'ї може сприяти підвищенню ранньої грамотності? Читання як командна гра, як школа та сім'я разом виховують грамотність. Останнім часом в освітніх колах все частіше звучать тривожні сигнали, результати національних тестів з читання демонструють зниження успішності, незважаючи на вкладення в освіту і активне впровадження нових методик навчання. Цей факт змушує нас замислитися, що ми робимо не так. Відповідь, як мені здається, криється не в революційних змінах навчальних програм або в пошуку чарівної таблетки, а в переосмисленні ролі сім'ї в процесі формування грамотності. Читання – це не тільки робота школи, це командна гра, де батьки і педагоги виступають в ролі тренерів, націлених на загальний результат, любов до читання і вміння читати з розумінням. Я не можу не погодитися з ідеєю, що взаємодія школи і сім'ї – це ключовий фактор успіху в розвитку грамотності у дітей. Але я б хотіла піти далі, ніж просто підтримка з боку батьків. Йдеться про створення партнерства, заснованого на взаємній повазі, довірі та розумінні спільних цілей. Мій особистий досвід, як і досвід багатьох інших батьків, підтверджує це. У мене двоє дітей, і я пам'ятаю, як складно було на початковому етапі підтримувати їх інтерес до читання. Ми купували книги, читали перед сном, але іноді здавалося, що це скоріше обов'язок, ніж задоволення. Переломний момент настав, коли я почала більш активно взаємодіяти з вчителями моїх дітей. Ми стали обговорювати їх успіхи й труднощі, ділитися ідеями і разом шукати способи підтримати їх інтерес до читання. Чому традиційний підхід не працює? Часто школи пропонують батькам інструкції про те, як допомогти дітям читати вдома, читайте кожен день, задавайте питання про прочитане, допомагайте з домашнім завданням. Але ці поради часто виявляються занадто загальними і не враховують індивідуальні особливості кожної дитини і сім'ї. До того ж, багато батьків відчувають себе некомпетентними в питаннях навчання читання, особливо якщо у них самого не було позитивного досвіду читання в дитинстві. Більш того, сучасний світ диктує свої умови. Діти проводять багато часу перед екранами, і читання книг часто відходить на другий план. У такій ситуації школа не може просто видавати знання, їй потрібно створювати мотивацію і інтерес до читання. Як створити ефективне партнерство школи та сім'ї? Я вважаю, що для створення ефективного партнерства школи і сім'ї необхідно переглянути підходи до взаємодії і зробити акцент на наступних принципах.
Прозорість і відкритість. Батьки повинні бути в курсі того, чого навчають дітей у школі, які цілі стоять перед ними та як оцінюється їхній прогрес. Це вимагає від школи регулярного спілкування з батьками, використання різних каналів зв'язку, батьківські збори, електронна пошта, онлайн-платформи та надання зрозумілої та доступної інформації. Індивідуальний підхід. Важливо враховувати індивідуальні особливості кожної дитини і сім'ї. Не всі діти люблять читати книги, і не всі батьки мають можливість приділяти багато часу читанню з дітьми. Школа повинна пропонувати різні варіанти підтримки, адаптовані до потреб кожної родини. Навчання батьків. Багато батьків потребують навчання основам грамотності та методам підтримки читання. Школа може проводити семінари, вебінари або індивідуальні консультації для батьків, щоб допомогти їм набути необхідних знань та навичок. Спільні проекти, організація спільних проєктів, в яких беруть участь вчителі, батьки та діти, може значно підвищити інтерес до читання та зміцнити партнерські стосунки. Це можуть бути книжкові клуби, театральні постановки, літературні конкурси або спільне створення книг. Використання технологій. Сучасні технології надають широкі можливості для підтримки читання. Школи можуть використовувати онлайн-платформи, освітні програми та електронні книги, щоб зробити читання веселішим та доступнішим. Важливо вибирати якісні та безпечні ресурси, які відповідають віку та інтересам дітей. Мій досвід, як технології допомогли. Я пам'ятаю, як один із навчальних додатків, рекомендований вчителем, буквально підірвав інтерес мого сина до читання. Це була не просто гра, а цілий всесвіт, де він міг створювати своїх персонажів, проходити квести і дізнаватися багато нового про світ. Додаток був тісно пов'язаний з навчальною програмою, тому ми могли легко відстежувати його прогрес і підтримувати його інтерес до читання. Важливість фонологічної обізнаності та словникового запасу. Як вірно зазначалося в вихідному матеріалі, розвиток фонологічної обізнаності і розширення словникового запасу – це ключові елементи успішного читання. Але важливо не просто заучувати правила і слова, а створювати умови для їх застосування на практиці. Наприклад, можна грати в словесні ігри, читати книги вголос, обговорювати прочитане, придумувати свої історії. Що може зробити школа? Створити атмосферу любові до читання. Школа повинна бути місцем, де читання цінується та підтримується. Це може бути бібліотека, книжкові виставки, літературні вечори, зустрічі з письменниками. Надавати батькам ресурси та підтримку. Школа повинна пропонувати батькам доступ до якісних книг, навчальних матеріалів та консультацій фахівців.
Взаємодіяти з батьками. Школа повинна регулярно спілкуватися з батьками, ділитися інформацією про прогрес дітей і пропонувати їм підтримку. Використовувати технології. Школа повинна використовувати технології, щоб зробити читання веселішим та доступнішим. Укладення. Читання – це не тільки навичка, це любов, це ключ до знань і до розуміння світу. І цю любов потрібно виховувати разом школі і сім'ї. Необхідно переосмислити роль кожного з нас в цьому процесі, зробити акцент на партнерстві, на взаємній підтримці і на створенні умов для розвитку любові до читання. Тільки так ми зможемо виховати покоління грамотних, освічених і допитливих людей. Я переконана, що створення ефективного партнерства школи і сім'ї – це інвестиція в майбутнє наших дітей і в майбутнє нашої країни. Це завдання непросте, але здійсненне. І я вірю, що разом ми зможемо її вирішити.